Вітаю! Як журналістка я звикла розповідати про події, які я лише спостерігаю. А сьогодні я вам розповім про подію, де я була учасницею, більше того, я була головною дієвою особою. Сьогодні у центрі «Вікно в Америку» обласної бібліотеки я зустрічалася зі своїми читачами, тому що, окрім того, що я журналістка, я ще віднедавна і письменниця. Ще дві тисячі п'ятого року я написала роман «Шлюб не пропонувати», який видала лише минулого року. І ось час від часу я зустрічаюся з людьми, які хочуть послухати про мою книжку і хочуть у мене її купити. І трохи відео з цієї творчої зустрічі я вам зараз покажу.
Я рада вітати гостей центру «Вікно в Америку». Презентація книги – це не характерне для нас захід, тому що ви знаєте, що багато років ми допомагаємо вивчати англійську мову всім бажаючим. В бібліотеці завжди є якийсь спеціаліст з гарним знанням англійської мови, і ми допомагали українцям вивчити англійську не тільки для того, щоб подорожувати, але й гідно представляти Україну на міжнародній арені, щоб ми могли гордо розповісти, де ми знаходимося, чим ми займаємось і за що нас треба шанувати. З пані Наталкою я знайома багато років. Я була тоді ще молодою бібліотекаркою, а вона була ще молодшою, мабуть, навіть студенткою, якщо ви вже журналісткою.
Ні, журналістка я була.
У краєзнавчому відділі з'явилась програма «Проспект», наче на одинадцятому каналі, то ми дивилися з задоволенням. Ми знали, що там сторінки наших книжок з'являються в кадрі.
Як я вирішила писати цю книжку? Про те, що я буду писати, я знала все життя, мені це завжди подобалося, там з дитинства писати якісь оповідання. Потім я обрала для себе журналістику. Ти постійно маєш справу з написанням текстів, але на відміну від художньої літератури, журналістика – це не висловлення себе, це висловлення когось, та це висловлення, збирання інформації, повідомлення цієї інформації аудиторії. Художня література дозволяє висловити себе. Я вирішила, треба розвивати сучасну українську літературу, треба писати роман, треба писати українською мовою. Так, а про що писати? Ну, про те, що, знаєш, я як журналістка звикла писати про те, про що я знаю. Я себе знаю, ну, краще, ніж, може, когось іншого. Багато чого з того, що мене тоді, в той період цікавило, на початку двотисячних я в цю книжку вклала. Так, тут є згадки і про Олену Ган, тут є згадки і про Пушкіна. Я думаю, добре, що я цю книжку видала минулого року, бо цього року, ну, напевно, вже було б ну, геть не актуально. Тут багато чого згадок про російську культуру, про російську літературу, і це свідчить, в тому числі, я думала викреслити це ще, ще минулого року на, на етапі редагування, викреслити це чи ні, а потім, потім подумала, що ні, люди прочитають і зрозуміють, що так, ми всі, це все ознаки нашої колоніальної освіти. Ми всі були занурені в російську культуру більшою мірою, ніж в українську. І лише там на початку хтось в дев'яностих, хтось на початку двотисячних, хтось лише зараз починає нарешті знайомитися з українською культурою. Та і моя героїня там наприкінці книжки теж а, їй згадують про Домонтовича, про те, що треба ось там, ось видатний автор Катеринославський, місцевий, на якого треба звернути увагу. І трошки про історію літературного процесу Катеринослава, і трошки про історію Дніпра, і трошки про рекламу, і трошки про каву, ну і багато про кохання.
Приємно вас бачити, зустрітися з вами приємно, да, дуже приємно.
Патріоти мають триматися один одного. Нам, де нам сили брати? Дякуємо!
Симптоматично, що зустріч відбулася напередодні Дня працівників реклами. Не лише тому, що я трохи вважаю себе і копірайтеркою, а ще й тому, що головна героїня мого роману працює у рекламній агенції. І в цей роман я вклала деякі свої спостереження, свої спогади про рекламний бізнес ще тоді Дніпропетровська, початку двотисячних років. Тому це роман не лише про кохання, це роман в тому числі і про рекламний бізнес, яким він був на початку двотисячних років. А ще сьогодні особливий день. Сьогодні двадцять друге жовтня, відео вийде трохи пізніше, але мені важливо зазначити саме сьогоднішню дату, двадцять друге жовтня. Сьогодні день народження за новим стилем, день народження одного з моїх улюблених письменників В. Домонтовича, який народився у Катеринославі. Справжнє його ім'я Віктор Петров. Окрім того, що Віктор Петров був письменником, видатним письменником, він ще був видатним українським вченим, етнографом, літературознавцем, потім археологом. Це людина, якою має пишатися наше місто. Не просто може, а має пишатися наше місто. Як я дізналася про Домонтовича? Я дізналася про нього в Києві. На початку двотисячних я почала працювати ведучою на телеканалі один плюс один.
покращувала свої, мала покращувати свою українську мову, і для цього я почала багато читати. І ось тоді свого партнера по кадру, по програмі Сашка Кривенка, дуже відомого журналіста українського Олександра Кривенка, я запитала: Сашко, порадь мені, будь ласка, що почитати. І ось він мені тоді сказав, що, ти знаєш, треба починати зразу з хорошої літератури, тому я тобі раджу прочитати «Дівчинку з ведмедиком» В. Домонтовича. І так я познайомилася з творчістю цього письменника. Віктор Петров і В. Домонтович, так як частина Віктора Петрова, це для мене дуже така масштабна тема, глиба, до якої а, страшно навіть підступитися. Я вже багато років думаю про те, що я б хотіла зробити про нього якусь програму, якийсь фільм, але я розумію, що ну, мені просто цієї масштабної особистості не осягнути, не довчити всього, що, що є в його надзвичайно цікавій і надзвичайно загадковій біографії. Але знаєте, як буває, коли ти боїшся чогось, ти до цього ніколи не підступишся. От я боюся, що я ніколи не осягну, не вивчу всієї інформації, яка стосується Петрова. І тому, власне, що ніколи про нього не розповім. Тому я вирішила, що так, я багато чого не знаю, я ще багато чого не дочитала. Але кожного разу, коли я починаю перечитувати його твори або дізнаюся про якісь нові дослідження про його життя, я в це занурююсь, мені завжди надзвичайно цікаво. Тому я вирішила, що от скористаюся сьогоднішнім днем, його днем народження, для того, щоб вам просто про нього або нагадати, або розповісти, бо, може, і не всі знають про те, що у Катеринославі народилася така видатна особистість, один з найкращих українських письменників і один з найкращих українських письменників періоду модерну. Чим ця особистість а, надзвичайна для мене? Віктор Петров, та, людина з російським прізвищем, яка стала українським письменником. Він був українізованим письменником. Тобто він майже все життя розмовляв російською мовою, він багато листів писав особистих саме російською мовою, але свідомо вибрав для себе українську літературу. І це було в той період, коли це було небезпечно. Бути українським письменником, бути українським вченим було невигідно і навіть небезпечно, тому що багато його друзів опинилися на засланні і багато хто, на жаль, був розстріляний. Він був майстер виживання, як про нього говорять дослідники, тому йому вдалося, він був заарештований, але йому вдалося уникнути заслання, йому вдалося уникнути розстрілу. Віктор Петров провів лише дитинство в нашому місті, а потім він сюди повертався Ну, напевно, гостювати до своїх родичів. Потім ще він повертався вже наприкінці двадцятих років як один з учасників експедицій на Дніпровські пороги. Ми знаємо, що проводилися такі етнографічні, археологічні розвідки перед тим, як знищити, власне, Дніпровські пороги, як затопити їх водою, побудувати Дніпрельстан, або те, що ми знаємо сьогодні як Дніпрогес. І пізніше вже Домонтович написав роман «Без ґрунту», в якому він згадує Катеринослав і свого дитинства, і вже тоді Дніпропетровськ, яким він його побачив наприкінці двадцятих років. І, як каже сучасний історик Андрій Портнов, колись теж дніпропетровський історик, який зараз працює у Німеччині, Домонтович – це єдиний автор двадцятого століття, який творив міф нашого міста. Дуже хочеться зробити прямо окрему програму про Катеринослав Дніпропетровськ Домонтовича, але я, на сьогодні я зачитаю лише один уривок про наше місто, як він його описує, з якою любов'ю. Тут описано ранок, коли герой вийшов на ганок готелю, в якому він зупинився. В цей час це була весна, квітнули акації. От він спостерігав, він дивився на бульвари, сповнені цього акацієвого цвіту, на перехожих, які блукали. Дивився на все це, і от він розмірковує. П'яний від пахощів, я стою на ганкові. Чи є ще друге таке запашне на Україні місто? Харків, Глухів, Київ. Я уявляю собі Київ, горяне, глибокими ярами розкреслене місто. Я відтворюю собі в уяві зелені його вулиці, сади і рішуче кажу – ні. Тільки тут, в цьому південному степовому місті, аромат панує над усім. І серце повне пам'яті про пишне буяння квіту назавжди зберігає згадку про світ, який сьогодні став іншим. Так, сьогодні світ став іншим, і сьогодні для нас стає важливим те, що вчора було або неважливо, або вчора ми про це ще не замислювалися, вчора ми про це не знали. Так, от Домонтович належить якраз до авторів, про яких, можливо, ми ще вчора не знали. А в радянські часи взагалі він був викреслений з української літератури. Він працював як вчений, але як літератор його не існувало. Сьогодні настав час читати Домонтовича, пишатися Домонтовичем, пропагувати, поширювати його твори. От, власне, на цьому я і завершую сьогоднішній випуск. Читайте українську літературу, читайте класику, читайте сучасних авторів. Я вам вдячна за те, що ви провели зі мною час. Буду вдячна, якщо ви напишете мені в коментарях, кого з українських авторів ви читаєте, що ви читали з Домонтовича, що вам подобається, що не подобається. І буду вдячна, якщо підпишетеся і повертатиметеся на мій канал. До нових зустрічей!